Після тижнів підготовки та репетицій на Прикарпатті відбувся фінал конкурсу «Таланти Калуської громади». З понад триста п'ятдесят учасників до завершального етапу дійшли близько двохсот. Вони змагалися в шести номінаціях: хореографія, вокал, театральне та декоративно-прикладне мистецтво, інструментальне виконання і довільний жанр. Усі юні таланти отримали подарункові сертифікати та відзнаки. Також за результатами виступів обрали шістьох переможців.
Виступала з піснею. Це англійська пісня, але текст мій, український. Я самоучка, ну тобто сама готувалась, але є викладачі, які є з коледжу, тому вони мені допомагали в цьому. Підказували, що не так, що так. Атмосфера гарна, але, ну, кажу, не вистачає цього всього такого більш наповнення, а так то класно все. Єдине, що трошки зали були пусті.
У нашій громаді дуже багато діточок і реально вони талановиті. Ми цього року вирішили зібрати найталановитіших. Ми підібрали таке журі, щоб воно було не з нашої громади, ми так старалися, щоб воно було не заангажовано, щоб не було якогось стороннього впливу. Ми фіналістів на сьогодні не оголосимо. Ми їх ми візьмемо в конверті, і конверт ми відкриємо на День міста. І на День міста ми якраз вручимо всі ці подаруночки.